Доброго дня! Мене звати Микитюк Олександр Володимирович, я лікар-акушер-гінеколог медичного центру «Мати та дитина». Хочу сьогодні трішки поговорити про вагітність 40 чи дівчат старше 40 років. Часті питання, чи вона можлива, відповідаю так, в тому числі й самостійно. Але як репродуктологи ми завжди озвучуємо, що шанси на настання вагітності вони суттєво зменшуються. У зв'язку з цим, коли звертаються дівчата такого віку, ми з ними часто розмовляємо про ЕКО, тобто допоміжні репродуктивні технології, а також ми розмовляємо про доцільність і необхідність проведення генетичного дослідження ембріонів. Це пов'язано з тим, що збільшується частота ембріонів, які мають генетичні відхилення. Отже, якщо розмовляти про вагітність 40+, в мене до вас прохання як репродуктолога. Не зволікайте часу, не чекайте цього віку, тому що шанси все одно знижуються. Звертайтесь до репродуктолога вчасно. Чим раніше звернення, тим більше шансів на отримання позитивного результату.